Вітаю, шановне панство! Сьогодні в Сергійка з'явилась обновочка, така е, повітродувка від е, всесвітньо відомої фірми «RZTK». Тож е, зараз я вам розпакую її і продемонструю в роботі. Це я взяв для того, щоб з вікон мух здувати, ну, щось на кшалт, на кшалт, кшалт того. Але, не знаю, спробую, можливо, в господарстві десь іще знадобиться. Так, потужність повітродувки шістсот ват, продуктивність три і дві десятих метра кубічних за хвилину. Ну, компактність, мала вага. Е, стосовно гарантії, не знаю. Поки не знаю. Це взагалі щось сплющене таке. Це, я так думаю, сопло. Так, це якийсь мішочок. Не знаю, рука туди не пролазить. Можливо, воно для чогось. Ага, на ньому ще є молнія. Тобто і це, по суті, такий невеличкий пилосмок, яким можна користуватись. Так, власне, сама дуєчка. Такий компактненький в неї розмір. Мотор щітковий одразу кидається в очі. Є кабель. Давайте зразу заміряємо його довжину. Довжина кабеля один метр вісімдесят сантиметрів. Тобто досить прийнятна довжина. Сама трубочка, ну, дуже вже вона з тоненького пластику. Ага. Отак, і вона провертається, фіксується. І звідси має йти повітря, я так розумію. Е, так, є регулятор швидкості від одного до шести. Максимально. Так, в комплекті щіточки запасні є. Інструкція, мануалочка. Десь я чек подів, не знаю куди. Ну, ладно. Давайте спробуємо її вмикнути в роботу.
Так, ось моє підвіконня, і на ньому присутні мухи. Якщо на камеру погано видно, то я покажу. Ось одна муха, ось друга, ось третя. Ну, там не зовсім мухи, це оса, але паучок присутній. Зараз ми спробуємо позбутися їх за допомогою цієї дуєчки. Так, я вмикнув на першу поділку, тобто мінімальний. Так, тут є фіксатор для кнопочки. Ось він. І, власне, сам рычажок нажаття. Ну, спробуємо. Да, присохша муха не захотіла тікати звідси. Але давайте зараз спробуємо підняти оберти. Друга, третя, четверта. Уже на четвертій швидкості муха таки злетіла. Тож, певний прогрес у нас є. Ось ще є паутиння тут. Так, вам помітно це паутиння? Я одразу вмикну на шосту швидкість. Так, у майстерні чисто на вікні. Залишилось лише протерти. А тепер, власне, для чого я її брав? У мене немає системи аспірації. І є фугувально-рейсмусний станок, на якому постійно збирається пилюка. Пилюка зверху мене не лякає, але коли фугуєш, вона збирається вся внизу. І саме ця пилюка мені дошкуляє. І вигрібати її звідти абсолютно незручно. Я зробив таку маленьку шваброчку, щоб звідти вигрібати її. Але справа в тому, що там є такі ніші, і вона забивається там тирса. Зараз ми спробуємо зверху здути. Єдине, що не передбачено ніжки. Я б, я б її зробив би, щоб вона якось фіксувалась. Ну, от в певному такому, наприклад, положенні. Ну, вона чисто для того, щоб в руках тримати. Ну, очевидно, це не її призначення.
Ось, власне, те, що я вам хотів показати. Набивається тирса у різні ніші. Зараз я вам трошки ближче покажу. Ну ось, вам, вам видно, да? Тут збирається тирса, тут знизу на робочому столі. Зараз спробуємо її здути. Е, знову ж таки, я починаю із першої швидкості. Так, і пробую здувати. Так, ось так, щоб вам було видно. Отам присутня пилюка. Знову ж таки скажу, що це лише перша швидкість. Тож зараз спробуємо видуть усе, оскільки там в деяких нішах іще пилюка позалишалася. Чесно кажучи, я дуже задоволений. Мені подобається така робота цієї повітродувочки. То, що я можу сказати, для роботи досить корисна річ. Єдині два мінуси. Дуже тонесенький цей пластик, це як поліетиленова плівочка просто. Не знаю, або, або спробувати сюди по діаметру знайти, чи каналізаційну трубу, там, не знаю, тридцять друга чи сорокова, яка туди підійде. Але носик цей дуже такий, не знаю, жиденький. І ще аби в неї була можливість ставити на підставочку якусь, щоб вона стояла в певному положенні, було б досить корисно. А так вона абсолютно легенька. Не знаю, може в ній кілограм чи може трошки більше. Треба глянути. Харак... Ага, в характеристиках написано один і три десятих кілограми. Мені дуже сподобалась така дуєчка, дуже цікава. Так, ось характеристики, не знаю, спробую на камеру. Видно, не видно. Не фокусується.
Я краще сфотографую, мабуть. Е, а так досить пристойно. Ну, правда, через подовжувач мені прийшлось вмикати її, тому що а прийде осінь, спробуємо, може і листя вдасться нею згрібати. Значить, що ми бачимо? Зроблена вона рік тому, шостого місяця дві тисячі двадцять третього року. Термін експлуатації п'ять, ага, гарантія два роки в неї. Так, тепер ми спробуємо одіти цей мішечок і ловити пилюку. Наскільки вона буде, е, я так розумію, сюди його потрібно надівати, а сюди такий, як міні-пилосос. Не знаю, можливо, в автомобілі буде. Можливо, буде корисним десь в авто, там, чи десь таку невеличку уборку зробити. Але потрібно розуміти, що воно має пилюка пройти через оце ситечко. Тому виходить, що тирсу засосати таким чином не вийде у нас. Ага, я придумав, як її можна ставити. Так вона дуже хорошо стоїть. Ось що я знайшов пилюка із сосни. Це шліфована від шліфмашинки. То зараз я її навмисне розсиплю і спробую, що вона зможе прибрати, ця повітродувка. Оскільки це не пилосос, але мені самому цікаво, на що воно буде схоже. Для реалізму ми його так порозкидаємо по всьому. Такий риженький порошок. Так, я вмикаю мінімальну швидкість. І зараз ми пробуємо прибрати нашу пилюку. Все б нічого, але це ситечко надто дрібне і пилюка вона просто розмітається по всьому. Тож цей експеримент у мене потерпів фіаско. Зараз спробую знайти щось інше.
Так, ось я знайшов тирсу соснову і посипаю таку дорожечку. Будемо пробувати. Ще в мене є тирса із червоного дерева. Теж спробуємо зараз, наскільки воно ефективно працюватиме. Тож беремо нашу дуєчку. Знову я ставлю на мінімальну швидкість. Так, я поставив на першу швидкість і пробуємо тягнути оцю дорожку. Угу. Вся наша тирса тут. Тобто цей варіант не проходить із тирсою. Треба пробувати щось інше. Вон, видно, забивається та сіточка, ця сіточка. Але можна спробувати ще на максимальній швидкості. Можливо, воно протіснеться. Упала потужність, видно, да? У мішечку є трошки, але зовсім трошки. Все остальне, я так розумію, тут зібралося перед. Так воно і є, трубочка е, чиста. Так, я показав на фоні тирси. Ось, чиста. Але воно все тут забилося. Так, ще раз. Що відбувається? Ось воно. Ми зараз спробуємо його пропихнути.
Ну, таки ми його пропихнули, і воно знаходиться тут в мішечку. Але це не, ви бачите, що воно подрібнило її і зробило порошок. <laughs> Ну, таке воно. Зате подрібнене, якщо листя засосе, то теж так. Значить, сюди потрібно ще ножика доставити, щоб він заодно і дрібнив оцю суміш. І чудовий пилосмок. Дивіться, що було і що стало. Так що експеримент дуже даже вдалий, я б сказав. Дякую вам за перегляд. Не забудьте вподобаєчку намалювати. Сергійко старався для вас. От така у нас повітродувка. Ну, вона у пилюці, то зараз я протру. Але так взагалі дуже цікава річ і дме досить пристойно. Я б сказав би, я до цього користувався компресором для того, щоб повидувати цю всю пилюку, але це абсолютно незручно, я вам скажу. Тож будемо думати, що з цією повітродувкою у нас все вийде. Дякую за увагу.